До 2020 року Україна має перейти на європейські технічні стандарти. Цього вимагає угода про асоціацію з ЄС. У такий спосіб зникнуть технічні бар'єри у торгівлі між Україною та Європейським Союзом. Ці процедури зроблять можливим взаємне визнання сертифікатів якості з боку ЄС та України. Експерти прогнозують, що після того, як зникне потреба у додаткових перевірках, імпортні товари подешевшають. Для того, щоб утілити це в життя, Київ має адаптувати понад 400 європейських стандартів.
Україні європейські стандарти та технічні регламенти. Щоб Верховна Рада проголосувала за зміни, промисловці чекали 5 років. Нове скликання, зрештою, ухвалило закони про стандартизацію, метрологію і технічні регламенти. Попереду адаптація стандартів до кожної групи товарів. Поки усі норми не ухвалені, щоб отримати сертифікати, виробники змушені проходити кільканадцять установ. Бюрократична тяганина розтягує цю процедуру на роки. Часом вони дублюються або навіть виключають одну одну.
Що на один той самий вид по 2, 3, 4 технічні регламенти. Це абсурд. З інвестиційної точки зору, з регуляторної, це абсурд. Нарешті, може, це зрозуміє і почнеться зачистка регуляторного поля і певна дерегуляція.
Адаптувати українську модель до європейської вимагає і угода про асоціацію з ЄС. У самому документі містяться підказки. Зокрема, у додатку 3 до угоди розроблений графік впровадження технічних стандартів для окремих груп промислових товарів. Там таки зазначений і термін виконання робіт – від року до 5. За цей час на європейські рейки має перейти і технічна інфраструктура. Йдеться про лабораторії та контролюючі органи. Нині європейським вимогам відповідає лише чверть організацій.
Зараз їм дуже важко конкурувати з конторами там рога і копита, да, які просто займаються продажем папірців, які називаються сертифікатами. Так? От, а при цьому нічого не випробовують, нічого не контролюють, просто торгують, ну, папірцями, які дозволяють вивести продукцію на ринок. Такий підхід в Європі абсолютно є неприйнятним. І для нормальної інфраструктури, яка ще є в Україні, це є другий шанс і друге дихання.
Вдихнути на повні груди усім гравцям ринку промислових товарів дала можливість Верховна Рада, ухваливши тріаду законів. Тепер їхня імплементація в руках чиновників. Утім, у владних кабінетах з цим не поспішають. До 2020 року Україна має схвалити майже 4,5 тисячі європейських стандартів. Нині ухвалена лише третина. Коментувати адаптацію вітчизняних стандартів до європейських вимог у Міністерстві економічного розвитку та торгівлі погодилися лише у письмовій формі. На запит П'ятого каналу повідомили наступне.
Програмою діяльності Кабінету міністрів України передбачено ухвалення у 2015 році щонайменше 1500 національних стандартів, гармонізованих зі стандартами ЄС. 2015 року планується розроблення та ухвалення 704 стандартів методом перекладу. Також планується ухвалення близько 1000 міжнародних та європейських стандартів як національних методом підтвердження мовою оригіналу.
У тому ж таки міністерстві визначили чотири пріоритетні сектори промисловості. Це низьковольтне обладнання, електромагнітна сумісність, машини і устаткування, прості посудини високого тиску. Саме тут першочергово планують укласти угоду про взаємне визнання сертифікатів.
А наші стандарти взагалі ніхто в світі не визнає. А ми заставляємо їх проходити процедуру, щоб їхні стандарти перевіряли наші органи, які взагалі ніде не визнаються в світі. Відповідно, вони не будуть тепер проходити таку перевірку і не будуть тратити на це коштів. Відповідно, вони там трошечки, чуть-чуть, не дуже сильно, але імпорт здешевшає.
Торік експорт промислових товарів уже збільшився на 1%, підрахували у профільному міністерстві. Підвищення взаємної сумісності відповідних систем України та ЄС – це крок до усунення технічних бар'єрів у торгівлі. Керівник проєкту від ЄС, що нині опікується цим питанням, Стефанос Іоакеімідіс, каже, завдяки міжнародній співпраці вдалося ухвалити вже 7 законопроєктів. Цього достатньо, щоб розпочати зміни на практиці.
With the closing of the Russian markets, the European Union markets is and other possibilities, I would say, necessity for the Ukrainian industry, because changes, allow me, do not concern only the regulatory bodies or the conformity assessment bodies, let's say from the same baseline conditions as Ukraine, I refer to Poland, which is a country of comparable size, and which in the course of the time managed to
Закриття російського ринку і відкриття європейського для українських виробників – це вже питання не просто диверсифікації ринків, а питання виживання. І незважаючи на весь опір, це напрям, у якому все ж таки треба рухатися. І насправді існує багато позитивних прикладів країн у Європі, які мали схожу інфраструктуру і проблеми. Насамперед це Польща, що впоралася з усіма проблемами і вже відіграє значну роль у ЄС.
Дізнатися більше інформації можна на сайті цього проекту ЄС. Там також готові надати додаткову інформацію. Для цього діє інтерактивна сторінка, де можна поставити запитання експерту. Від усунення технічних перешкод виграють і споживачі. Це можливість вибрати ширший асортимент імпортної продукції за нижчими цінами. Натомість вітчизняні виробники отримують ринок у півмільярда споживачів. Європейські стандарти також визнають і решта країн світу – Швейцарія, Норвегія, Ісландія та Туреччина. Тому новими ринками збуту потенційно можуть бути і Сполучені Штати, і Канада, і Австралія, Японія та Нова Зеландія.